Коротке запитання.
Там мені задавайте.
На вісімнадцятій сторінці вашої книжки є негативна інформація про бандерівців. І бандерівці, бандерівці найблагородніші вояки світу.
Якої книжки?
Я про це вам писав, може, то не дійшло, то інша справа. Чи ви думаєте, як ви думаєте, це змінити?
А чому ви взяли, що негативна інформація? Я не, не маю своєї книжки, а чому ви думаєте, що там негативна інформація про бандерівців? Я ніколи в житті не могла нічого негативного сказати.
На вісімнадцятій сторінці є негативна згадка про бандерівців.
Так вона вже виправила, сказала, що вона не може негативно.
вісімнадцята сторінка внизу. Прошу, ось, ось воно прочитайте внизу.
Дозвольте, я ще хочу вручити це. Прошу пані.
Ця книжка одна справа,
Прошу пані. Дозвольте, я хочу вручити це, якщо дозволите. Ви давали питання, я хочу при нагоді.
Почекайте, а чому? От дивіться, я слухайте, от цитую, так? Я сама процитую. Е, я пишу, тому не треба спекулювати історією і звинувачувати у нелюдяності тільки німецьких фашистів і бандерівців, бо багато людей знають і пам'ятають такі ж приклади насилля, гвалтування, садизму, мародерства і недолюдяності з боку радянської армії. Це я писала відповідь, якщо ви читали книжку уважно в контексті, то це я писала про те, що це Росія, це писалося до сепаратистів, до росіян, які звинувачують постійно.
паралельно, як порівняно.